5 листопада, вітаю вас! Сьогодні зроблю огляд тих теплиць, тих овочів, які ще не показував. Цвітну капусту на другий оберт вирощую вперше. Садили ми її після огірка. Висадка розсади проводилася в кінці серпня. Але знаєте, круто, непогані качани. Ну як непогані? Звичайно б, якби було краще. Але такі, на вигляд, як кулак мого Ярика. Такі качанчики. Розривати їх не буду, бо листя тріщить. Зараз перейдемо, покажу вам. Ще там є декілька. Ось такі качани, вони майже кругом. Зараз трішки ближче покажу. Отакі. Якби трішки раніше, хоч би на місяць, я думаю, можливо, вже б і зрізали. Не знаю. Отакі майже кругом. Сьогодні ще й мороз був. Ось поставлю вам ранковий кадр, як це все було. Сьогодні в нас мінус 4. Ось навіть лід замерзло в теплиці. Добрячий був мороз. Дивна погода. Вчора вітер такий був, що думав, теплиці злетять мої. Потім пішов ще дощ. На ранок мороз. Не знаю, що за погода. За відчуттями таке, знаєте, наче було мінус 7 або 10, а не мінус 4. Можливо, в мене градусник брехливий та не те показує. Ну що, друзі, зараз зайдемо в інші теплички, подивимось на редиску. Ну а по ходу, по капусті там заглянемо ще на пекінку і на ранню. Далі на огляді в нас редиска. Теж дісталося трішки від морозу. Сіяв її 16 жовтня. Вона в мене росте тут, де я недавно перекопував гірчицю. Ну, редиска, я думаю, встигне. Зараз ще заглянемо в першу тепличку, там капуста. Знаєте, доки я тут походив, познімав, то воно вже все відійшло. Я коли зранку зайшов, вона вся була мерзла, вся чорна.
А зараз все добре. Знаєте, що я помітив? Ось чим менша теплиця, тим вона промерзає швидше. Ну а влітку, звісно, нагрівається теж. Навіть, я б сказав, перегрівається досить швидше, чим якщо взяти великі теплиці. Тому цій капусті дісталося найбільше. Ось така перелка на сьогодні. Яке там у нас сьогодні? П'яте чи шосте? П'яте, здається. Але є й маленька. Але вже відходить. Ось бур'янець добряче змерз. Цю вже пора зрізати на салатик. Ось, друзі, так. І знову таки не вкрив її. Капець. Сонце сходить, тому потрішку відходить, розморожується. І головне ж волокно лежить, подивіться. Капець. Пекінка наша в нормі. Повідкривав я всі вікна, двері. Це для того, щоб мороз швидше вийшов з теплиці. Тому що, коли буде закрито, то такий, знаєте, виходить ефект морозильної камери. Тому провітрюємо зараз. На вулиці вже давно сонце. Все розмерзлося, все відійшло. Але треба бути якось трошки уважнішим. Є й волокно, є чим накрить. А якось так. Якось так все вийшло, як завжди. Ну що, друзі, всім дякую. Підписуємося, слідкуємо. Ну і далі буде.